Немає нічого кращого для автомобіля, ніж оригінальні паливно-мастильні матеріали, ідеально пристосовані до специфіки роботи свого типу мотора. Концерн Ford, як і багато інших автовиробників, розробив для двигунів авто власної марки моторні оливи Ford Motorcraft. Під цим брендом випускаються як синтетичні, так і напівсинтетичні оливи із різною в'язкістю і допусками. Вони ідеально підходять для автомобілів марок концерну, а також інших марок. До того ж, пакування оснащені такими ознаками оригінальності, що забезпечують надійний захист від підробки. Вітаємо на каналі dok.ua. У цьому відео розповідаємо про визначення оригінальності моторної оливи Ford Motorcraft. Олива Ford Motorcraft розливається в пластикові пакування яскравого червоного кольору з чорними кришками. Зверху на кришки нанесений об'ємний напис Motorcraft. Цей напис легко відчувається на дотик. У верхній частині, ближче до кришки, розміщені об'ємні галочки. В нижній частині каністри вигравіювана назва марки Ford. Мірна шкала розміщується збоку. На передній етикетці каністри чи пляшки є зображення геральдичної лілії. Його можна побачити тільки в ультрафіолетовому світлі. Так само в ультрафіолетовому світлі можна побачити дату виготовлення оливи, нанесену внизу на передньому боці літрової пляшки. На каністрах дата розливу може бути й надрукованою з заднього боку внизу. В такому написі перші 5 літер – це код продукту, 6 і 7 рік, 8 місяць позначений літерою. А – січень, Б – лютий, С – березень, Д – квітень, Е – травень, F – червень, Ж – липень, H – серпень, J – вересень, К – жовтень, L – листопад, М – грудень. Ми певні, що це відео було цікавим і корисним не тільки поціновувачам марки Ford, але й власникам авто і інших марок. Підписуйтесь на наш канал. У нас завжди найсвіжіша та найактуальніша інформація про моторні оливи і інші автозапчастини, бо ми розбираємося в деталях.